Вчитися в'язати вузли та гачки, оснащувати вудку і знаходити кращі місця для риболовлі. З такою метою до школи рибальства Андрія Добровольського завітали білоцерківські дітлахи. Благодійний проєкт «Навчання та риболовля» втілений в життя завдяки великій кількості спонсорів. Особливою підтримкою школа заручилася і в уже знаного в місті салону краси «Коко». Перед власне практичними заняттями із риболовлі дітки навчилися збирати свою першу поплавцеву вудку, а перукарі салону подарували юнакам та дівчаткам гарні та модні стрижки.
Дякуємо, Коко, за стрижки. Зустрінемось на риболовлі.
І ось водойма в селі Блощинці вже приймає змагання. Майже двадцять дітей готові поборотися за чудові подарунки від спонсорів. Це риболовні магазини міста та салон краси «Коко». Власник салону, благодійник Юрій Токарєв каже, в скарбничці добрих справ його команди вже з десяток благодійних акцій. Це допомога багатодітним сім'ям, нужденним і, звичайно, військовослужбовцям та підрозділам Збройних сил України. До кінця року благодійниками заплановано ще декілька акцій.
На сьогоднішній день ми реалізували вісім благодійних проєктів, шістнадцять запланованих. Я чітко переконаний, перемога буде, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!
Перші спіймані мешканці водойми приносять неабияку емоцію дітлахам. Для когось маленька рибка не така вже й дивна, а хтось лише сьогодні вперше тримає в руках улов. Як би там не було, таке спілкування із природою точно йде на користь дітям.
Я вважаю, що риболовля – це таке хобі, яким можна захопитись один раз і вже все життя ним займатися. Ну, е, риболовля – це спілкування з природою, тому, думаю, навіть перебування на свіжому повітрі гарно впливає на дітей.
Не обійшлося на змаганнях і без сенсацій. Серед улову дітлахів з'явився хоч і невеликий, але справжній короп. Переможець у номінації «Біг Фіш» Богдан каже, такий трофей для нього був досить неочікуваним.
Я думав, що це якийсь дуже величезний карась. Я думав, е, що у мене все розірветься, повідок, е, крючок розігнеться, але все ж таки я справився з цією рибою. У мене були дуже величезні очі. Я навіть не знаю, що сказати.
Позитивні емоції – найкраща подяка для організаторів змагань, каже Юрій Токарєв. Тому він і всі інші спонсори не планують зупинятися на досягнутому.
Я хочу подякувати особисто усім, хто долучились до реалізації даного проєкту. А нам, як організаторам, найбільшою подякою є посмішки і гарний настрій наших діточок.
Пам'ятайте, ми завжди з вами.
Ми завжди поруч.
Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».